Добрий день, мої маленькі друзі! Пам'ятаєте мене? Так, це я, помічник пані Осені Листячко. Сьогодні я запрошую вас до казкової подорожі у ліс. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. У лісі росте багато-багато різних дерев, а за цими деревами заховались лісові мешканці. Листячко просить вас йому допомогти. Треба відгадати, хто за яким деревом заховався. Давайте допоможемо листячку. Якщо ви відгадаєте, то листячко трішечки підросте. Починаємо. Який лісовий мешканець заховався за ялинкою? Вірно, це їжачок. А який лісовий мешканець заховався за берізкою? Так, дійсно, це зайчик. Давайте подивимось, листячко підросло або ні. Листячко підросло. Продовжуємо далі. Який лісовий мешканець заховався за кленом? Вірно, це лисичка. А який лісовий мешканець заховався за дубом? Так, дійсно, це ведмідь. Давайте подивимось, листячко наше підросло? Так, листячко підросло і дякує вам за те, що ви йому допомогли. Листячко запрошує вас прогулятися лісом та познайомити нас з вами із будовою дерева. Бачите дерево, яке воно велике і гарне. У дерева є кілька важливих частин. Внизу знаходиться корінь. Він захований у землі.
Корінь п'є воду, щоб дерево могло жити. Від коріння вгору тягнеться стовбур. Це міцна опора для дерева. Він тримає гілки. Вони бувають великі і маленькі, товсті та тонкі. А ще у дерева є листя. Влітку воно зелене, а коли наступає осінь, воно стає різнокольоровим. Отже, у дерева є корінь, стовбур, гілки, листя. Усі вони потрібні, щоб дерево було живим, міцним і красивим. А зараз листячко пропонує вам зробити осіннє дерево з кольорового паперу. Для створення аплікації вам потрібен аркуш білого картону, кольоровий папір, коричневий – це стовбур і гілочки, жовтий, червоний і помаранчевий – це різнокольорові листочки і клей. Дивимось уважно.
Ось таке гарне осіннє дерево у мене вийшло. Ви, малята, також беріть кольоровий папір і створюйте своє осіннє дерево. А я буду чекати ваші роботи. Дякую всім за увагу. До зустрічі!